Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Ви вже, напевно, бачили вже наші відео про Ducati Panigale різних кольорів. Тепер приїхав новий колір, білий з червоними вставками, можна сказати, біло-червоний. Також виглядає чудово. Так ніби акуляче зябра <laughs> зроблено. Бачите, ззаді ми в подарунок покупцям замовили такі крила додаткові, щоб винесли, почепили наш номер нашого сайту elwinn.com.ua з QR нашим кодом. Так що 3 кВт двигуном можна їздити по дорогах загального користування і не потрібно ні прав, ні водійського посвідчення на даний момент. Тут є динамічні показники поворотів, ближнє дальнє світло, діодне, 4 лінзи. Денне світло це ближнє світло це йдуть дві лінзи, і відповідно, якщо вночі дальнє світло, то це 4 лінзи освітлюють дорогу. Мотоцикл, як ви вже бачите, класний, просто класний. Білий колір, чорні вставки, червоні. Це кольори Ducati Panigale. Це точна копія, як ви вже знаєте. Дзеркала теж так гарно виглядають. Переднє колесо 17-дюймове, заднє колесо також 17-дюймове. Підставки для пасажира, для ніг. Під баком контролер, там бензин туди заливати не потрібно. Це йде повністю електричний електромотоцикл. Повністю електричний мотоцикл з двигуном 3 кВт. Також ми можемо привозимо 5 кВт, 8 кВт, також можна замовити 10 кВт. Але на 5, 8 і 10 кВт вже потрібно права і водійське посвідчення, плюс реєстрація. Також ми можемо вам видати документи на нього на 5-8 кВт з тимчасовими номерами. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, якщо вас цікавить дана тематика. Ми постараємось знімати для вас цікаві відео. Дякую, з вами був Ігор і до побачення.